Mixer Рось. Ось така несправність. При вимкненні він працює, але починає воняти. Ну і кажуть, що тут дим іде. Вонять не буду його насилувати. Треба розібрати, подивитись, що там стається. Ну і так, такий є дима зараз не чутно, але запах такий воняє горілим щось. Отже, розбираємо. Тут раз, два, три, чотири. Тут треба викрутити, мабуть. І подивимося, що там є всередині цього суперміксеру. Викрутили 4 шурупчики, цю заглушку знімаємо і бачимо, що тут щось сталося. Сліди, а що сталося? А кондьор бахнув. Зірвався кондьор 0,1 мікрофарада, 1000 вольт. Щось з ним сталося. Ну, треба ще подивитись щіточки, в якому стані струмознімач. А ось тут на платі не витримав кондьор перенавантаження якогось. І ось вичавило все. Ну, це треба ще пошукати зараз такого конденсатора десь знайти. В сучасних радіодеталях, мабуть, такого і немає. Треба дивитись. Ну і зробити профілактику, подивитись стан, які там щітки. І тут два гвинтика, відкручується платка, і треба буде відпаяти цю проволоку і кріплення. Заодно краще видно струмознімач. Щоб зняти щітки, треба відкрутити ось ці два гвинтики і зняти ось цю штуку. Вузол. Для того, щоб їх відкрутити, бо тут заважає обмотка трансформатор, треба відкрутити ось ці і ось ці і зсунути його, висунути сюди, щоб можна було крутити оці. Ось так воно висовується і можна крутити вже.
Просто не можу роздуплитися, чи це тріщина довбе, чи це розйом.
Ось так тут знімаються щітки. З цими щітки тут ще є, вони ще походять майже почти повністю. Ще стільки років пройшло. А струмознімач зараз почистимо.
Ось одна щітка. І ось друга. Висовується, і ця штука знімається. І щітка вона вилітає. Подивлюся, може ще є такі, а може нема. Якби є нові, то можна нові поставити. Хоча тут вони не сильно ізношені. Так, отже, чистимо струмознімач і йдемо шукати конденсатора такого. Тут замкнень більш нема ніяких. Кондьори ці дзвоняться. Ламелі теж нормальні все. Звичайно, що в магазині такого немає кондьорчика. То купив ось такий металоплівчастий замість цього МБМ. Такі ж самі параметри, ну, майже такі самі 0,1 мікрофарад і 630 вольт. Він служить як, ну, щоб не було поміг, перешкод у мережу. Тому, я думаю, піде і цій. Між ламелями теж треба вичистити весь цей бруд. Ось так виглядає цей кондьор. Закріпив його почищений струмознімач щітками. Будемо збирати все на місце і перевіряти, що там, що вийшло. Отже, зібрали все і фінальна перевірочка цього суперміксера. Крутить. Друга. Третя. Ну, працює, не воняє. То й добре, все. Всім дякую за перегляд, бувайте.